Створимо сьогодні мобільний додаток Meet AppInventor, саме який буде у нас виводити графіки, і познайомимося також зі списками. Так, запускаємо, власне, наш AppInventor. Так, у мене також тут вже створився. Давайте створимо проєкт повністю новий. Стартуємо новий проєкт, нехай називається, наприклад, ось таким чином. Нехай отак називається. Так, завантажуємо. Так, екран у нас завантажився. Так, тепер дивіться, нам потрібно, власне, компоненти спеціальні, тобто нам потрібна буде кнопка, потрібен також компонент. Ідемо в Charts, тобто нам потрібен графік. Так, дивіться, тепер давайте його зробимо, щоб у нас він був, власне, по ширині і по висоті. Нехай буде, наприклад, по ширині, нехай буде, скажімо так, буде підлаштовуватися під розмір екрану. Так, і давайте також додамо сюди серії. Так, тобто це будуть, по суті, наші графіки, тобто це, по суті, у нас буде, скажімо так, контейнер графіків, chart. І також сюди будемо додавати, власне, ну, це у нас буде два D графік, тобто буде у нас двохмірний графік X Y. То додаємо також ще сюди серію. Так, ось таким чином. Так, серія сюди додалася. Давайте також трошки позмінюємо кольори. Нехай буде не чорний, нехай буде, наприклад, у нас якийсь зелений, нехай буде також. Так, колір сюди давайте також задамо, нехай буде ось так. Так, ну тут ще, дивіться, у нас буде нехай лінійний тип. Так, давайте ще налаштуємо, що тут у нас ще є, дивіться, також, ну, легенду можна, в принципі, скрити. У нас буде один графік поки. Все, в принципі, можна залишити за замовчуванням. Нехай так і буде. Так, і тепер давайте додамо сюди ще кнопку. Давайте ще кнопку додамо. Тобто у нас буде інтерфейс користувача. Давайте сюди закидуємо кнопку. Так, у нас буде також текст. Нехай буде у нас, наприклад, давайте напишемо. Так, побудувати графік. Графік. Так, і давайте його також розгорнемо трошки по ширині, також розгорнемо по ширині екрану. Так, і нам також ще потрібно текстове поле, куди ми будемо також виводити, власне, результати. Так, тобто виводимо, буде, будемо виводити X, Y координати, тобто, власне, <clears throat> табельовану функцію, тобто X, координати X, Y також будемо виводити, власне, ось такий також текстбокс. Так, тут нам потрібно налаштувати multiline. І давайте налаштуємо також, нехай він буде у нас і по ширині, і по висоті. Так, буде у нас fill parent по висоті. І по ширині також нехай буде fill parent, нехай буде ось так. Так, ось так це виглядає. Тобто підготовчі роботи ми зробили.
Зараз давайте вже переходити до, власне, кодування. Дивіться, ми тут також будемо працювати зі списками, тобто список буде містити, власне, координату x, y, яка буде виводитися на графік. Тобто ми, власне, намалюємо функцію синуса. Ну, можемо ще для прикладу там інші функції намалювати, побудувати. В принципі, це буде все аналогічним чином малюватися і будуватися. Так, ну дивіться, у нас далі йде тепер, переходимо в блоки. Так, і нам потрібно, дивіться, власне, створити глобальну змінну, тобто список. Давайте, власне, її зробимо. Нехай буде називатися, наприклад, у нас список називатися list. Ось таким чином. Так, і давайте, власне, створимо, власне, просто пустий список, порожній список, порожній масив, порожній список. По суті, ось таким чином. Так, далі нам потрібно, дивіться, переходимо в кнопку. І коли у нас кнопка натиснута, тобто у нас буде, по суті, відбуватися всі наші розрахунки та побудови будуть відбуватися, коли у нас кнопка натиснута. Так, у нас є when button click, і також ми робимо, будемо сюди переносити код, який ми будемо, власне, виконувати. Нам потрібен тут буде цикл. Дивіться, ми, власне, використовуємо control. І ми будемо, власне, рахувати, тобто в список будемо додавати, скажімо так, певні значення функції. Так, у нас тут, дивіться, for each number, тобто нехай ця у нас змінна індекс, нехай так і залишається. Так, у нас буде початкове значення, нехай буде, наприклад, у нас, та нехай буде мінус триста шістдесят, наприклад. Дивіться, якщо функція синуса малює, то у нас буде, власне, дивіться, ми повинні передавати сюди кути, не радіани, а, власне, кутову величину. І буде змінюватися на одиничку. Так, тепер дивіться, необхідно нам також, власне, спочатку створити список, а потім далі це все відобразити вже у вигляді графіку. Так, ну давайте, власне, створимо. Дивіться, у нас є list, і у нас також є add items to list. Дивіться, нам потрібно додати сюди, власне, ми будемо додавати елемент списка, тобто це буде у нас координата X і координата Y. Дивіться, ось таким чином ми будемо зараз це все додавати. Так, ну і тут також у нас буде, власне, дивіться, є блок, також make list. Давайте його, власне, знайдемо. Так, ось такий є блок також. Так, сюди ми його також додаємо. Так, і список, дивіться, який список ми будемо це все зберігати. Ми створили тут, власне, глобальну змінну. У нас буде глобальна змінна list, global list. Давайте її тут вкажемо. Так, і список у нас наступний. Дивіться, ми отримуємо, власне, тобто x у нас буде, це по суті у нас буде кут по x, а по y буде значення функції синус, наприклад. Ну, давайте так і зробимо. Дивіться, сюди ми також отримуємо get, беремо з variables. І також, дивіться, у нас буде тут, наприклад, number, тобто це буде у нас x зміна.
І також y треба вирахувати. Y у нас буде, власне, функція синус. Переходимо в Math, математичні функції, і шукаємо також наш синус. Дивіться, тут у нас є функції. Так, ось він наш синус є. Так, ось таким чином. І тепер сюди потрібно також як аргумент передати, власне, number, тобто передати, власне, кут також, так, який буде змінюватися. Тобто це у нас цикл, по суті, з лічильником, він буде змінюватися від мінус триста шістдесят до, до триста шістдесят і буде кожен раз у нас змінюватися на одиницю наш кут. Number — це у наш кут, ну можна також його перейменувати. Давайте назвемо, наприклад, нехай буде angle. Нехай буде, щоб краще це виглядало. Ось таким чином, нехай буде angle називатися, тобто, щоб було вже у нас це зрозуміліше. Так, і тут також get. Дивіться, сюди ми також ставимо get і ставимо, обираємо angle. Так, і потрібно також все це буде потім зберегти. Наприклад, все це ми роздрукуємо. Дивіться, в нашому, власне, у нас text box є такий компонент, там ми все це роздрукуємо, покажемо, так? І також, дивіться, треба це все вивести на графік. Давайте виведемо. Так, дивіться, в списку ми, власне, спочатку робимо розрахунки, а потім виводимо все на графік. Дивіться, переходимо, власне, в chart два D. Так, і нам тут потрібно встановити, дивіться, йдемо, у нас тут є set. Так, set, давайте встановимо лейбл. Так, у нас буде лейбл спочатку. Так, і це буде у нас, наприклад, давайте встановимо. Так, нехай буде, наприклад, давайте напишемо просто синус. Нехай буде так. Так, і встановимо, дивіться, також, давайте встановимо сюди, власне, графіки. Так, тобто встановимо також, використаємо, власне, тобто давайте зараз тепер зробимо, щоб у нас будувався графік. І нам потрібна, власне, наступна функція. Так, заходимо в chart два D. І у нас тут є call, дивіться, і також у нас тут буде import from list. Функцію шукаємо, дивіться, у нас буде import, import from list. Ось така функція, так, і сюди її ставимо. І дивіться, ми зі списку будемо також брати значення. Дивіться, переходимо в variables, get. Це у нас буде глобальна змінна. Так, і сюди ставимо list. Ось таким чином. Ну і давайте тепер тестувати. Давайте зараз зробимо власне A P K, зробимо власне компіляцію. І у нас зараз все це буде, додаток вже готовий у вигляді A P K файлу. Зараз він у нас компілюється і буде, власне, завантажений також. Так, ну зараз буде нам також запропоновано його завантажити. Давайте спробуємо. Так, іде процес. Так, зараз він уже повинен уже завантажитися. Давайте зробимо. Угу. Так, майже вже готово. Так, пішло. Так, і давайте завантажимо.
Так, і давайте, власне, також спробуємо це все встановити на емулятор. Давайте запустимо. Побудувати графік. Бачите, графік у нас побудувався, все класно виглядає. Тепер нам дуже бажано було б також вивести параметри всі ці, так, тобто список сам, також подивитися, що там за значення. Давайте також це зробимо, виведемо. Так, ми, власне, виходимо. Так, і давайте ще допрацюємо трошки наш додаток. Так, натискаємо тут Dismiss. Так, і нам потрібен ще text box. Дивіться, і тут ми, власне, встановлюємо, дивіться, set text box у нас буде текст. І просто виводимо список, що у нас там є. Так, в списку давайте зараз. Ну, ми зробимо простіше, просто виведемо список. Далі ми будемо також пізніше його оброблювати. Ну, я, щоб зараз не затягувати відео, це робити не буду, я просто виведу список. І просто виводимо за допомогою get. Так, і давайте запустимо ще раз. Так, зараз ми робимо ще компіляцію. Давайте спробуємо. Так, пішов процес у нас збірки нашого додатку. Так, і давайте, власне, ще раз запустимо. Так, пішов, пішов. Так, завантажуємо. І ще раз тестуємо. Так, на весь екран. Розкриваємо. Бачите, у нас є, по суті, список також вивівся. Бачите, тобто елементи, це, по суті, у нас координата x, y. Ну, дивіться, перша у нас мінус триста шістдесят, нуль, далі місто мінус триста п'ятдесят дев'ять, і це у нас значення y, тобто це значення синуса. І дивіться, тут є особливість така, тобто тут передається не радіанна міра кута, а, власне, також градусна міра кута. Тобто це також тут є певний такий ось у нас нюанс. Тобто, ну, можна також подивитися, тобто він навіть підказує, дивіться, якщо, наприклад, на функцію синус наїду, бачите, він пише provide the sin of the given angle in degrees. Тобто, бачите, тут у нас треба передавати не в радіанах, як звичайно ми робимо там, наприклад, в інших мовах програмування, передається в радіанах, а тут передається в градусах. Тобто, ось таким чином, ну, треба такий нюанс також знати, тому що якщо ви в радіанах передасте, ну, ви отримаєте не зовсім те, що ви хочете. Ну, ось такий додаток у нас цікавий вийшов. Дивіться, ось код. Ось такий у нас інтерфейс. Ну, можна змінювати кольори, звісно. Тобто, ну, ось такий додаток. Ну, на сьогодні все. Дякую за увагу.